Усім доброго і мирного часу. Ось під моїм відео, як вибрати якісний кабель для швидкої зарядки, є дуже хороші, навіть суперові коментарі. За два тижні відео назбирало он двадцять шість тисяч переглядів і дуже багато коментарів. Більшість із них хороші. Деякі хороші, а деякі суперові. Ось пише Вітя Колотов: додаток Ampere вас, ну, вам на допомогу. Ще один коментар від глядача під ніком Професор. І він пише: ставиш додаток Ampere, підключаєш кабеля по черзі до телефону і бачиш, який шнурок якісний. Все просто, не дякуйте. І ось дійсно скачав цей додаток, попробував, поекспериментував. Дійсно все просто, працює просто на ура. Ось так цей додаток виглядає в Play Market і скачано більше десяти мільйонів. Ну, це про щось говорить. Ну ось встановив цей додаток на планшет. На телефоні буде виглядати точно так, якщо телефон на Android. На планшеті зручніше показувати, він більший. Ну ось сам додаток, запускаємо його. Швиденько за-, завантажується. І ось тут є характеристики. Статус, розряджання. Ці характеристики дублюються, ну просто рі-, різне оформлення йде. Ну, кому як зручніше читати. І ось тут добре видно всі характеристики, які нас цікавлять по батареї, по акумулятору. Ось статус розряджання, тобто він зараз працює від батареї, не заряджається. Зарядка від батареї вказано. Заряд вісімнадцять відсотків, стан в нормі. Скільки зроблено циклів? сто тридцять три, тип батареї літій-полімерний, е, максимальна ємність батареї десять тисяч міліампер, температура, яка двадцять шість градусів, напруга три шістдесят сім. Ну і, е, хто виробник там, он, Xiaomi, модель, версія Android і номер складання. Тобто все, що нам потрібно. І коли ми поставимо на зарядку, буде ось видно, з якою потужністю заряджається наш планшет чи телефон. Підключив ваттметр і блочок швидкої зарядки на тридцять три вати. Зараз по нулях, бо не до кінця запхав шнур, щоб було видно, як почнеться зарядка і як будуть змінюватись показники. Зліва у нас мінімальні, справа будуть максимальні. Так, вмикаю шнур, йде вимірювання, якийсь час воно вимірює і зараз покаже. Ось бачимо. І зростає. Мінімальні ось такі, а максимальні он ще ростуть. Оце якісний шнур. Бачимо, так? Дивимося на блочок. Нас показує, скільки тут вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і три, а сам ваттметр показує двадцять ватт. Ось оці показники показують, що це дійсно якісний шнур, кабель. І ось підключив неякісний шнур. І що показники показують? Он мінімальна шістдесят міліампер, максимальна сто шістдесят.
Наскільки різниця ось в самому каблі, самому шнурі. Тут показує чотири і чотири вати і ваттметр показує п'ять і три. Розуміємо, так? Коли вибираємо якісний шнур, не потрібно ваттметр чи блочок з таблом, з екранчиком чи ю ес бі-тестер. Просто закачали додаток на телефон і перевіряємо, наскільки це зручно. Чесно скажу, не знав за такий додаток. Дійсно корисна і проста в користуванні штука. Безкоштовна, можна і платно щось там розблокувати, якісь додаткові, не зняти рекламу і ще додаткові функції розблокувати. Ну, але нам і цього достатньо, щоб зрозуміти, чи якісний шнур і чи швидка зарядка. Так що цим підписникам, а може це просто глядачі зайшли і залишили свій коментар, величезне дякую. А, просили <laughs> не дякувати. Тоді щира вдячність і благодарочка. Побільше би таких коментарів. Все розкажу, покажу, якщо дійсно заслуговують уваги такі коментарі, нічого не хочу присвоювати, так що, будь ласка, пишіть.